Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Традиційно розбираємося у всьому, що поназаявляли і як наслідок понаписували різні там засоби масової інформації. Ну і джерела, обов'язково джерела, які кажуть щось незрозуміло що. Зосереджувати, звісно ж, будемо і на Сполучених Штатах, і на нас, і на отій от зустрічі з Макроном. Тут деталі кожного дня нові з'являються, але детально ми їх розберемо з моїм гостем. Це політолог, політичний консультант Ігор Рейтерович. Він на прямому зв'язку. Привіт, Ігорю.
Вітаю.
Так, тут Reuters вирішили відзначитись і пишуть наступне. У них інсайдер з'явився. Кажуть, що Трамп під час зустрічі з Зеленським і Макроном отієї на трьох проявляв доброзичливість і відкритість, але сказав, що треба швидко припинити вогонь і почати переговори, щоб швидко закінчити конфлікт. Проте от, ані Дональд Трамп, ані його радники не надали відповіді на питання щодо вирішення війни і гарантій безпеки, яких вимагає офіційний Київ. І, мовляв, через це от дуже багато питань і дуже мало відповідей. Пам'ятається, хтось з команди Трампа казав, що не буде ніяких планів до інаугурації, бо і планів як таких ще не розроблено. То про яке швидке вирішення конфлікту, як каже Reuters, може йти мова? Якщо, ну, наш план, мабуть, тільки на розгляді, плану Трампа немає, а план Путіна – це щось наркоманське.
Знаєш, мені нагадує це історію з Наполеоном. Його колись запитали, як довго він планує всі свої битви, як він до них готується, і він каже, що в мене насправді є один принцип планування. Треба влізти у бійку, а потім як піде. І оце історія з Трампом. Тобто в нього дійсно на сьогоднішній день немає ще плану. Видно, що цей план тільки пропрацьовується, але певні контури вже з'являються. Тобто, якщо подивитися на ті заяви, які робить Трамп, він там часто пише в своїй соціальній мережі, то в нього все ж таки розуміння російсько-української війни, заглибленість, скажімо так, в російсько-українську війну, воно зростає. Це помітно. Тобто він вже краще трошки орієнтується в тому, що відбувається. Але оскільки фінального плану немає, а треба з чогось починати, в його розумінні чогось починати – це спочатку перестати стріляти. Тому він вважає, що це проста така історія. Значить, він телефонує Володимиру, потім телефонує Владіміру, да, і каже, давайте ви поки якби там от на фронті стрілянина припиниться, якісь там штурмові дії, які ведуть російські військові, да, вони припиняться, і ми почнемо про щось говорити. Він вважає, що це повинно спрацювати. Хоча, ну, всім очевидно, що такого не буде. Для цього треба дуже так уважно підходити, відпрацьовувати взагалі схему там припинення цього вогню, і потім дійсно думати про те, як це нетривке, наприклад, умовне перемир'я перетворити на щось більш таке стале, з відповідними гарантіями, що Росія ніколи не повторить те, що вона робила у 2022 році. Так що тут поки нічого нового. У Трампа є якесь певне бачення, але воно дуже неконкретне, і тому він намагається все робити покроково, але воно покроково не працює, воно працює тільки в комплексі. Тому я думаю, що ми таких заяв ще достатньо багато почуємо, але потім вже почне з'являтися якась більш-менш зрозуміла конкретика, яка в тому числі буде погоджена і не тільки з Україною, але в тому числі, я сподіваюся, з європейськими країнами. Тоді можна буде говорити про якісь більш-менш очевидні речі вже. Ну, а станом на сьогодні поки можна тільки констатувати, що, звичайно, такий настрой Трампа, да, який відзначають там деякі видання, ну, це, в принципі, непогана історія, але знов-таки в нього ж як на хвилях. Сьогодні так, завтра по-іншому. Тому тут треба на це менше звертати, мабуть, уваги, а працювати, власне, з його командою, дивитися, які плани вони планують там робити, і робити все для того, щоб українське бачення там було максимально присутнє. Поки так. Я розумію, що це, знаєте, виглядає достатньо так загально, але воно по-іншому поки не працює, просто через те, що у Трампа навіть ще не сформована до кінця команда, і він чітко не роздав вказівки тим людям, які будуть, власне, відповідати за російсько-український напрямок.
Угу.
Тобто люди такі є, але всі вони теж чекають, мабуть, десь 20 січня, коли в них з'являться вже офіційно підкріплені повноваження, і вони зможуть ці повноваження реалізовувати на практиці. З іншого боку, ми бачимо там, що і Орбан з'їздив до Трампа, вони явно ж там згадували Україну. Хтось каже, що в них була дуже довга зустріч, там більше 3 годин, але судячи з тих фото, які ми бачили, де Маск з дитиною там і такий взагалі передріздвяний настрій, щось мені підказує, що вони більше говорили там про інші речі, а не про геополітику і так далі. Але суть не в цьому, да? Тобто якісь розмови там, власне, ведуться, але ці розмови, вони поки, ну, не сильно конкретні, оскільки, як пишуть американські видання, у Трампа поки немає розуміння ключового поняття всіх цих перемовин. А ключове поняття всіх цих перемовин – це справедливість. Тобто вони повинні виглядати справедливими по відношенню до України, як країни, на яку напали. І от Трамп поки не знає, як ув'язати цю справедливість взагалі з можливістю якось змусити Росію сісти, власне, за стіл перемовин. Тим часом адміністрація Байдена може передати йому ще один пас перед тим, як вона йде вже, не знаю, на політичну пенсію, чи куди вони там направляються. Ну, Байден з Салліваном, я думаю, точно туди підуть і навряд чи вже політику повернуться колись. Вони можуть посилити санкції щодо Росії в контексті нафти, І це насправді для Трампа буде дуже непоганий такий пас, в тому сенсі, що він же погрожував, що якщо щось піде не так, я застосую цей механізм. Може так статися, що в нього цей механізм буде від початку вже запущений, причому це зробить навіть не він, і він зможе цим механізмом тоді маніпулювати для того, щоб примусити Росію, ну, власне, почати ці перемовини.
Тут The Telegraph так само вирішив пройтися по чинній адміністрації Байдена. Каже, дуже посварились, чи на грані конфлікту адміністрація Байдена і Зеленський. А чому? Тому що не влаштовує їх наша позиція по мобілізації 18-річних, зниженню цієї планки. Пише, що Телеграф, що багато дуже суперечок було за 3 роки, але ця остання суперечка прям капець. От, і цей конфлікт може стати вирішальним. Вирішальним для чого? Для того, щоб Байден пішов у відставку.
<laughs> Ну, мабуть, щоб він там щось не зробив, ну, так, слухайте, в нього часу не залишилося, 11 грудня.
Ну і
Ну, реально у людини трошки більше, ніж один місяць. І при цьому пакети допомоги Україні виділяються. Зранку сьогодні буквально Держдеп погодив там більше 250 мільйонів на обслуговування F-16, ну, тобто це окрема ще програма, яка реалізовується щодо України. Ну, те, що там дійсно натягнуті відносини в контексті цього питання, ну, це всім відомий факт. І тут, знаєш, така сталася дивна трошки історія. Конкретно, прямо представники чинної адміністрації не говорили саме про 18 років. Це було якби в контексті того, що треба думати, як збільшувати мобілізацію, темпи мобілізації там і так далі. Ми відреагували так, як ми відреагували. Мені здається, що заява президента з аргументами, чому Україні не треба знижувати вік до 18 років, вона є абсолютно логічною. От навіть елементарно, математично, я бачив статистику, це приблизно 10% від того мобілізаційного ресурсу, який ми маємо. Оце від 18 до 25 років. В той час, як все, що знаходиться вище 25 там, до певного іншого періоду, да, це 44%. То навіть чисто математично, ну який сенс опускатися прямо донизу, якщо ти можеш взяти кілька відсотків, ти ж навіть не 10 візьмеш. Треба ж розуміти, що там значна частина людей може мати проблеми зі здоров'ям, певні якісь обмеження там і так далі. Це перший такий фактор. І другий фактор, ну дійсно, якщо немає достатньо там зброї, техніки і так далі, то набирати людей заради того, щоб їх набирати, це теж виглядає трошки, скажімо так, дивно. Тому Україна тут відреагувала, для нас це дуже чутливе соціальне питання. Мені здалося, що така ініціатива, яка обговорювалася в адміністрації Байдена, це була спроба, знаєш, знайти таку причину, щоб потім можна було сказати, що ми зробили все, що могли, могли б зробити більше, але і Україна не все робила. І тому от ми йдемо з такими здобутками з посади, власне, ну, від влади, да, яку ми там займали 4 роки.
Мгм.
От воно дуже цинічно так виглядає, але воно виглядає інформаційно-піарно, що якби їм треба якісь аргументи, і вони от в якості такого аргументу знайшли абсолютно очікувану і прогнозовану відмову зі сторони України, яка була зроблена, ну, фактично публічно президентом. Я вже мовчу про те, що якби дійсно йшла серйозна розмова про збільшення, наприклад, там мобілізації і так далі, <clears throat> то виникає знов просте питання, чому 18 років, а чому не 21, чому не 20, чому не 23, наприклад, там, да, чи якісь інші. От вони...
Чому не 14, як в Афганістані?
Да, 16. В деяких країнах там люди, наприклад, по повнолітні з 16 років.
Ну.
Да? Так що це от виглядає трохи так штучно створено, розкручено, підхоплено ЗМІ, тому що повідомлення з чого почалися? Нам передають наші джерела, ну, стандарти західної журналістики, да, там, в оточенні Байдена чи з Білого дому, що під час зустрічі з українцями піднімали це питання там, і так далі.
Мгм.
І ми змушені реагувати, по суті, на отакі джерела, тому що коли Міллер той же виступав, він не називав цифру 18, да, він казав, що ми спорядимо всіх, якщо Україна, і це її право, прийме рішення. Тобто, да, але ну, посил був, скажімо, зрозумілий. Тому це трошки схоже на отаке бажання зробити гарну міну при не дуже гарній грі, ну і спроба якось десь перекласти з себе відповідальність, власне, там на Україну.
Ну, і я не здивуюся, якщо там ж демократи скоро в опозицію підуть конкретно, якщо вони візьмуть просто цю тезу собі на перо, так би мовити. У республіканців було ж, ми готові допомагати Україні, тільки давайте будемо перевіряти всі гроші, які йдуть. Ну, а у демократів буде, ми готові допомагати Україні, тільки давайте вони ще будуть там мобілізувати.
Так, вони можуть, до речі, і погодитися допомагати. Тут же ж не факт, що республіканці погодяться в такому форматі, як це було до цього. Да? Байден як сказав, що, можливо, за мого президентства допомога буде меншою. Він не сказав, що її не буде взагалі, він сказав, можливо, буде меншою, а може і не буде меншою, може вона буде більшою. Але да, для демократів от ця історія – це такий просто привід, я думаю, що для внутрішніх користувачів пояснювати, чому вони не зробили стільки, скільки від них, наприклад, вимагали раніше. Тому що, ну, з великою ймовірністю республіканці вже після 20 січня явно вже будуть повертатися до питань, чого Байден не зробив у 2022 році. Як це Трамп, наприклад, робив під час свого першого президентства, згадуючи Обаму. Він казав, так Обама в 2014 році, вибачте, ні чорта не зробив, коли почалася анексія Криму. Ну, він просто, ну, Путіну дав можливість це зробити. Каже, ну, був би там Трамп, ну, ми б там не дали можливості, да, такого зробити.
Він ще й Путіна в Сирію запросив офіційно.
Але, в принципі, да. А потім, якби ви з ним там зійшлися ледь не по Сирії, мали взагалі якісь дивні непогані відносини. Ну, коротше, там на Обаму вилили дуже багато. А на Байдена можна виливати ще більше, тому що за часів Байдена почалася повномасштабна війна. І, розумієте, Звичайно, там рівень підтримки, жодне порівняння не йде з рівнем підтримки там за часів Обами, і велика дяка за це і Байдену, його адміністрації. Але республіканці точно будуть це юзати. А тепер у демократів може з'явитися аргумент. Дивіться, а ми там хотіли, але ж українці, от, наприклад, вік не зменшили. І в них взагалі з мобілізацією не дуже добре. Хоча, мені здається, ця тема, вона трошки перебільшена, бо ну, мобілізація іде, може не так, як хотілося, є різні, скажімо, думки, але те, що вона йде набагато більшими темпами, ніж раніше, я думаю, що для всіх це очевидно, і це факт, який дуже складно спростувати, в тому числі і нашим західним партнерам.
До речі, про вкиди і розкрутки. Це так, відгалуження невеличке від нашої основної розмови по Сирії. Тут зараз нас приплітають дуже активно і Вашингтон Пост, і Нью-Йорк Таймс до того, що Україна надала допомогу опозиції за декілька там днів чи тижнів до моменту початку цієї наступальної операції на Дамаск. От, бо передали там кого? Операторів безпілотників, FPV-дрони і навчили їх все це робити. Оце примазування нас, це нам шкодить чи на руку? Якщо шкодить, то наскільки сильно?
Я думаю, що зараз воно десь посередині. От зверні увагу, тут же ж така цікава історія взагалі. До влади прийшла, ну як до влади, вони поки взяли владу, там ще не зрозуміло, яка буде конфігурація, прийшла в першу чергу така організація, яка раніше там була ледь не частиною Аль-Каїди, да, там частиною ІДІЛа і так далі, да, вона дуже сильно модернізувалася, і хоч вона визнана в багатьох країнах як терористична організація, насправді реакція навіть Сполучених Штатів і інших країн на дії цієї організації дуже спокійна. Тобто вони якби їй дають час, да, вони дають їй можливість себе проявити, і вони, треба віддати належне, визнають, що під час оцього маршу 12-денного, за який вони скинули режим Асада, представники цієї опозиції поводили себе достатньо чемно з місцевим населенням. Вони навпаки там випускали з в'язниць, да, там, і робили багато таких от речей.
Угу.
І всі ж розказують зараз, що там інтерв'ю дає лідер цієї організації, і він достатньо відкритий там для спілкування і так далі. Тому, коли там починають згадувати чи прив'язувати Україну, нам поки від цього, як то кажуть, не холодно, не спекотно. Тут треба просто подивитися, як далі буде розвиватися ситуація і як взагалі буде з визнанням цієї нової влади, яка рано чи пізно буде сформована в Сирії. Я не виключаю, що насправді ця влада буде визнана. Чому? Тому що там є інтереси дуже серйозні Туреччини, там є частина, от ті ж курди, яких підтримують Сполучені Штати. Це ж теж відома всім історія. Причому вони це роблять десятиліттями, вони їм надають підтримку, там прямо, опосередковано, але вони це роблять. І якщо там буде сформований більш-менш нормальний, не людожерський якийсь там режим фундаменталістський, і до нього там країни будуть, ну так, більш-менш нейтрально ставитися, то, я думаю, Україні це піде на користь згадування того, що там було. Хоча я, до речі, не бачив поки якихось нормальних доказів І що дуже характерно, ніяких натяків з боку представників нашої влади і з боку наших розвідувальних структур. От ми пам'ятаємо історію, яка була де там в Малі, здається, да, коли були коментарі від представників наших розвідувальних структур, ну вони такі були, трошки завуальовані, але з натяком, да, що може ми маємо відношення, може ми не маємо відношення.
Угу.
Тут жодних коментарів немає, мені здається, це дуже правильна позиція. Треба просто почекати, подивитися, як завершиться там історія з новою конфігурацією, тому що є імовірність, що там просто почнеться чергова громадянська війна. І, наприклад, ці ж угрупування, які підтримуються там частково Туреччиною, почнуть війну з анклавом курським. Ну, курди та ж нікуди не зникли, да? Вони все одно виступають за, ну, фактично створення незалежної держави. Да? Це ж глобальна трагедія, яка існує там, ну, не знаю, вже століттями, мабуть. Курди – це один з найбільших етносів в світі, їх біля 20 мільйонів, які не мають власної держави. І це дуже, ну так, специфічно. При тому вони живуть значною мірою на землях, які називаються Курдістан. <laughs> Тобто і отут от є такий нюанс, чи будуть вони пробувати щось там створити, чи не будуть, чи це буде якась автономна там область. Так що нам поки це треба так от спокійно дивитися. Звичайно, плюс для нас в тому, що, звичайно, падіння режиму Асада, воно сильно вдарило по Росії. Це факт. І якщо нова оця влада, яка там формується, ще й відмовиться від збереження на своїй території російських двох військових баз, ну це буде, в принципі, дуже непоганий такий момент і варіант для України. Попри те, що Росія може вивести якусь там частину військ, ходили ж про ці розмови, залишки, які там були, вивести їх, власне, в Росію, потім спробувати перекинути на фронт, але тут геополітичні інші наслідки, вони переважують, в принципі, все те, що Росія може використати тепер же, власне, на війні проти України. Бо відсотків 95 вони і так вже використали, вони це все вивезли в попередні роки, воно і так було на нашому фронті.
Про геополітичні і стратегічні наслідки наших уже заяв міністр фінансів Сергій Марченко в коментарі теж закордонним ЗМІ «Ель Паїс», от брав у нього інтерв'ю, і він на питання, що там по грошам, по нашим спроможностям, потужностям, він сказав наступне: Україні вистачить коштів і зброї щонайменше до середини 2025 року в разі припинення допомоги від Сполучених Штатів. Я розумію, що це сигнал, в тому числі для наших друзів і партнерів, ну, мовляв, не зупиняйтесь, але це ж і для Росії сигнал, маячок. От сидить зараз умовний цей Путлер чи його команда, читають це і думають, а на біса нам іти зараз на перемовини? Ще півроку, ну, ща ми помутимо, покаламутимо, ще півроку і вони, ну та, ми самі в дупі, але ще півроку і вони теж в дупі. Нам не треба йти зараз, ну от, думаючи як росіянин, нам не треба йти зараз на перемовини. Сенс.
Я не розумію, чи то наслідків своїх слів міністр не розуміє, чи то я занадто серйозно сприймаю ось такі заяви, і ніхто там у Кремлі так не думає, у них там своя якась.
Ні, ну насправді, слухай, заяви міністра фінансів не можна сприймати несерйозно. Тобто це говорить людина, яка відповідає за фінанси країни, в даному випадку воюючої країни, за фінанси, які значною мірою складаються з західної допомоги, за фінанси, які нам потрібні, в тому числі, щоб оборонятися від нападу Російської Федерації. Я насправді вже дуже давно намагаюся просто не коментувати заяви цієї людини по одній простій причині, тому що я теж не розумію алгоритму, за яким вони робляться. А коли це генератор випадкових чисел, ну тут складно сказати. Може, це якась хитра акція, да, там погоджена з нашою розвідкою і нашим військово-політичним керівництвом. Давайте скажемо, що у нас гроші є на півроку, Росія в це повірить, а в нас їх виявиться більше, і, значить, <laughs> вони зараз кинуть всі сили. Але мені здається, що це просто такий потік свідомості, да, що міністру задавали питання, він увійшов в раж, як то кажуть, і почав говорити трошки більше, ніж потрібно. А потім, коли інтерв'ю, я сподіваюся, йому прислали на вичитку, він в цьому не побачив нічого такого екстраординарного. Може, це якби певний сигнал, в тому числі і Сполученим Штатам, і нашим партнерам, що дивіться, гроші ми там назбирали на півроку, але далі ви включайтеся, будь ласка, допомагайте, тому що без вас буде там складно. Але знов-таки, якщо мета була така, то такі речі краще передавати закритими каналами, а публічно говорити, ну, дійсно інше, да, про те, що в нас є ресурси, і на що б там не сподівалася Росія, в неї нічого насправді не вийде, да, що ми більше заробляємо, більше розвиваємося, економіка в нас іде ну, в нормальному такому напрямку. От знаєте, як це іноді робить Путін, ну це смішно, звичайно, хто знає реальну ситуацію, але в нього все супер. Да, там економіка зростає Росії і так далі.
Ну, так.
Да, всі
Вони, до речі, ніколи не кажуть про те, що у нас гроші там взагалі.
ніколи не кажуть, да, всі знають реальний стан, всі знають реальний стан, і що там відбувається, і бачать, що відбувається з тим же рублем і так далі. Але, ну, інформаційно вони дотримуються якоїсь однієї лінії. У нас, на жаль, оця різноголосиця, відсутність цієї політики одного голосу, ну, воно часто нам вилазить боком. І я думаю, що це якраз не сильно скоординована така акція, коли міністра трошки пробило на якусь там відвертість. Хоча, от, наприклад, в мене виникло питання, чому тільки до половини 25-го року? Наскільки мені відомо, якщо ми візьмемо всі гроші, які виділялися Україні, плюс гроші, які закладені в бюджет, то станом на сьогодні ми забезпечені грошима на весь 25-й рік. На весь 25-й рік.
Ну, може, тут мається на увазі, тут просто ж, знаєш, як вони рахують, мається на увазі гроші взагалі для підтримки функціонування країни, але в тому числі це ж враховує, що ми тоді всі внутрішні ресурси кидаємо на оборону, що ми, в принципі, і робимо. І станом на сьогодні в нас є на цілий 25-й рік. Особливо після вчора, коли Сполучені Штати оголосили про ці 20 мільярдів, да, за рахунок погашення російськими цими замороженими активами.
Так.
Тобто це ще плюс 20 мільярдів. І вони дотиснуть цю ж історію в Європі, і ми звідти ще отримаємо. Тому просте питання, а чому середина, якщо в нас гроші є за великим рахунком на 25-й? Може, він мав на увазі там інтенсивність бойових дій, ще якісь речі, але знов-таки, ну це не міністр фінансів повинен коментувати. От коли пару там, скільки, ну, більше року назад ще головнокомандувач Залужний написав статтю одну, там була така фраза, що якщо Росія навіть спробує використати там ядерну бомбу проти України, ми все одно будемо воювати, в нас є сили, ми знаємо, як це робити. Оце була правильна заява, да? Це був посил, да? Нам буде погано, буде складно, але у нас все одно є ресурси, ми знаємо, як це робити. Буде ресурсів більше, буде Росії больніше, але навіть при тому, що ми маємо, ми будемо це от якби просувати. Ну, а Марченко тут, може, хотів як краще, але вийшло, ну, м'яко кажучи, не сильно добре.
І наостанок трошки ретроспективи. Контактна група. У багатьох, мабуть, викликає відсилку до часів антитерористичної операції, операції Об'єднаних Сил, та контактна група. Так от, тут президент Зеленський заговорив про контактну групу, але з Німеччиною, Британією, Польщею і там ще декількома країнами, які повинні виробити спільну позицію європейської спільноти, Європейського Союзу. Два моменти. Це що воно таке практично буде, ну, яка користь від такої групи може бути? А друге, як можна виробити спільну позицію Європейського Союзу, європейської спільноти, якщо є той самий Орбан, який каву виходить попити, коли голосують за спільну позицію, і Фіцо, який, мабуть, теж йому кампанію в кавуванні складе. Як мінімум двоє. А я думаю, їх трохи більше може бути.
Ну, насправді, мені здається, ця ідея непогана. З якої точки зору? От всі плани, які там пропонують Трампу, поки пропонують Трампу, його ж члени команди, немає просто плана Трампа ще, да, вони передбачають дуже віддалену якусь роль Європейського Союзу. Там або європейці заплатять, або європейці відправлять війська, але якби Європейський Союз подається там не як актор, не як суб'єкт.
Угу.
І мені здається, це дуже правильний підхід з боку України. А давайте ми з європейцями відпрацюємо якусь спільну позицію, щоб нам легше було в тому числі її відстоювати перед Сполученими Штатами.
Ну, Трамп повинен розуміти, він не тільки буде говорити з Україною, він повинен і змушений буде говорити з Європейським Союзом, бо війна на європейському континенті. І країни-члени НАТО, європейські, вони мають з Росією спільний кордон. От в чому суть. І не враховувати їх інтереси не вийде. І тому ми можемо створити дійсно таку групу, всередині неї обговорити питання нашого бачення, їхнього бачення. А в нас, до речі, з європейцями бачення набагато більше співпадає, ніж бачення, наприклад, з новою адміністрацією Трампа. От Макрон їде на днях в Польщу, теж буде там обговорювати ці питання про завершення війни, і явно він буде обговорювати це в такому контексті, який вигідний для нас. З приводу там Угорщини, Словаччини і так далі, а це не сильно грає роль, я поясню чому. Тому що все ж таки в Європейському Союзі вирішують кілька, ну, ключових передових країн. Вони є певними лідерами, на які орієнтуються інші. І якщо буде більш-менш загальний консенсус, ну, можливо, крім там Угорщини чи Словаччини, а їм прийдеться обирати, вони з Трампом чи вони з Європейським Союзом. Мені здається, будучи в Європі <laughs> і будучи членом Європейського Союзу, на двох стільцях сидіти не вийде. Їм прийдеться підлаштовуватися, в тому числі під ту позицію, яка може бути у Європейського Союзу в цілому. Ну і ще один момент. От у Макрона дуже непогано вийшло насправді виступити своєрідним посередником. Він організував по суті цю зустріч, він зараз активізувався, і він може це продовжувати робити і надалі, бути лідером, в тому числі так званим, ну, неформальним, да, цієї контактної групи. Вона в будь-якому випадку нам потрібна, щоб ми чітко розуміли, чого очікувати від європейців і що ми можемо разом Трампу запропонувати. Так що хай працює, це не сильно офіційна така історія, це більше неформальний, так скажімо, такий підхід. Головне ж, ну, тут не затягувати, тому що треба все робити, ну, впродовж максимум місяця. До 20 січня певні пропозиції вони повинні бути, і виступаючи, зустрічаючись десь з американцями, Україна повинна казати: наша позиція разом з європейцями така, не українська чисто, а наша з європейцями. І тоді у Трампа буде, мабуть, менше і можливостей, в тому числі тиснути на Україну або нас примушувати до чогось такого, що нам не сильно сподобається.
Ігорю, спасибі за те, що знайшов час доєднатися, прояснити, роз'яснити ці моменти. Ігор Рейтерович – це політолог та політичний консультант. Він був на прямому зв'язку з Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.